Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні понеділок, 21 вересня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Про ключові події останнього тижня в області розповів на своєму черговому брифінгу голова облдержадміністрації Олександр Фищук. Медикам 3-ї тактичної батальйонної групи 80-ї аеромобільної бригади надали допомогу. А в Чернівцях розпочав працювати кол-центр для громадян. 21 вересня розпочинається висування кандидатів в депутати міських та районних рад для участі у виборах, які відбудуться 25 жовтня 2015 року. В ці ж терміни члени територіальних виборчих комісій розпочинають реєстрацію в кандидати на посаду міських голів. Це можуть бути люди, чию кандидатуру запропонують партії або самовисуванці. В Чернівцях станом на 17 годину понеділка жодна особа не виявила бажання посісти крісло мера. А чинний міський голова Олексій Каспрук на традиційному брифінгу повідомив, що ще не визначився, чи братиме участь у виборах взагалі. Крім виборчих перегонів, на зустрічі із журналістами Олексій Каспрук розповів, що в Чернівцях розпочинаються дні європейської спадщини. Заплановано чимало нестандартних заходів, екскурсій та фестивалів. Які саме, дивіться далі в сюжеті.
У цей четвер на одній з передостанніх сесій міської ради цього скликання повинні бути затверджені два дуже важливих документи для подальшого життя міської громади. Один з них – стратегія розвитку передмістя. Там прописані шляхи, якими будуть розвиватися центр Чернівців та його сателіти. Другий документ – оновлений статут районного центру.
Там прописані багато речей, які є передовими, інноваційними. Навіть, скажімо так, питання петицій електронних ми розпочали відпрацьовувати до того, як було створено національне законодавство. Тому я думаю, що всім чернівчанам після затвердження статуту варто ознайомитися з ним, з цими документами. Вони значно, цей статут збільшує права городян, права мешканців, можливості мешканців впливати на міське життя.
З понеділка розпочинаються дні європейської спадщини. Це час, протягом якого проводять ряд нестандартних заходів. Основна прив'язка – 27 вересня, День туризму. Концепція усіх заходів – по-новому поглянути на історію споруд, які є європейською спадщиною. Обов'язкова умова – усі екскурсії, концерти та фестивалі безкоштовні. Протягом тижня будуть організовані читання в синагозі, відбудеться екскурсія Герберт Геснер, архітектор, завдяки якому Чернівці називають маленьким Віднем. Також чернівчан запрошують на екскурсії в ратушу як споруду, що має свої цікавинки. Про усі ці заходи будуть розповідати та анонсувати окремо. Вперше у нашому місті відбудеться мистецький стріт-арт.
Для початку ми беремо Три такі адреси в центрі міста анонсовано. Було спочатку їх більше. Є своя специфіка. Один із цих адрес – це є приміщення комунального підприємства. А саме, це облаштування мистецького дворику на розі вулиця Штейнберга, 23, Університетська, 9. Це художній розпис торця пам'ятки архітектури по вулиці Богдана Хмельницького, 68. І це облаштування такого дворику мистецького по вулиці Вірменська, 17А.
Олексій Каспрук знову нагадав, що в четвер очікується одна з останніх сесій міської ради цього скликання і закликав депутатів не перетворювати її на засіб безкоштовного піару. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про ключові події останнього тижня в області розповів на своєму черговому брифінгу голова облдержадміністрації Олександр Фищук. Про реалізацію програми із придбання житла для учасників АТО, досі не вирішені проблеми заборгованості по заробітній платі, люстрацію чиновників апарату та інше. Дивіться в нашому матеріалі.
Серед головних подій минулого тижня на Буковині – візит голови Державної казначейської служби Тетяни Слюз, яка після проведення ревізії звернула увагу чиновників на досі існуючу заборгованість по заробітній платні в Путильському районі. Керівництво області наголошує, що працює над вирішенням цієї проблеми.
Вона наголосила, бо в нас сталася така ситуація, що один із районів на сьогоднішній день це Путильський район, який має сьогодні заборгованість по заробітній платі в бюджетній сфері 770 тисяч. Тому я сьогодні буду знову виходити на Міністерство фінансів, бо обіцяли в найближчий час, ну, як в найближчий час, до кінця місяця виділити певну субвенцію.
На своєму черговому брифінгу голова ОДА відповів на попереднє запитання журналістів щодо люстрації працівників адміністрації, зауваживши, що процес ще не завершено. Наразі податкова проводить вияснення майнових питань.
Прийшли всі працівники обласної державної адміністрації, але не до кінця. Зараз ще одне будемо робити, готують листи, де ми будемо направляти для податкової служби сугубо по цьому питанню. Працівники наші були, так мені доповіли, що було багато в податковій службі.
За останній тиждень Буковину відвідав і заступник міністра соцполітики України Валерій Ярошенко, який повідомив, що область вже отримала кошти для придбання житла учасникам АТО. Губернатор області, коментуючи цю заяву, зазначив, що наразі є лише половина суми, а питання ще на стадії вивчення.
Зараз питання на такому етапі. Значить, нам подають всі Свої пропозиції будівельники, в кого є житло. Вибирається, звичайно, це житло, ну, щоб були доступні ціни, щоб можна було більше квартир купити. Передбачаємо попередньо 3-4 квартири.
Іван Бучулинський, Ярослав Об'ячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Медикам 3-ї тактичної батальйонної групи 80-ї аеромобільної бригади надали допомогу. Відремонтоване авто та медикаменти військовим надали представники обласного товариства Червоного Хреста та міської ради. Детальніше про це дивіться далі.
Позашляховик марки «Шевроле», декілька аптечок та ноші. Саме таку допомогу представники влади міста та обласної організації Червоного Хреста передали медикам 80-ї аеромобільної бригади, які згодом відправляться до Луганської області. Як зазначив міський голова, дана допомога не є першою і на досягнутому влада не зупинятиметься.
Місто Чернівці. Машина повністю пройшла капітальний ремонт, перевірена і планується відправка в зону АТО для особового складу військової частини, а конкретно для медичного пункту військової частини. Буде використовуватись в тих випадках, де реанімобіль або машина швидкої допомоги не може під'їхати до пораненого, буде використовуватися як бездоріжник.
На ремонт автомобіля було витрачено близько 10 тисяч гривень. Самі ж військові відзначають потребу в такому позашляховику, адже він має свої переваги порівняно із стандартними автомобілями швидкої.
Більше 10 одиниць легкових машин, спецтехніки, вантажної техніки було передано тільки з підрозділів міської ради, з комунальних підприємств на потреби Збройних сил. Крім того, ми постійно допомагаємо волонтерам, коли є така можливість. Тому це один, скажімо так, з прикладів спільної роботи, коли Червоний Хрест мав транспортний засіб, ми відремонтували його капітально, і він буде слугувати нашим Збройним силам.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чи безпечно їздити на міських маршрутках? Нещодавно перед виходом на рейс більшість транспортних засобів перевірила спеціальна комісія. Кілька машин все ж таки не вийшли на маршрути. З яких причин, знає Надія Величко.
В Чернівцях щоденно виходять на рейси більше 260 автобусів. Графік коригується від кількості пасажиропотоку. Перед кожним виїздом, як правило, ретельно обстежують і транспортний засіб, і екіпаж.
Робота автобусів на лінії не заключається тільки в тому, що їздить автобус на лінії. Це дуже складна структура з її ремонтною базою, з перевірками транспортних засобів, з перевірками з водіїв, мається на увазі стан здоров'я.
Цього разу, окрім звичайних обстежень транспортних засобів, до перевірок долучилися співробітники ДАІ та громадські активісти. За один день автобуси популярних маршрутів перевозять до півсотні пасажирів, тож від технічного стану автівки щомиті залежать десятки життів. Співробітники Державтоінспекції роздивляються світло, гальмівну систему, колеса. Поки автомобіль перевіряють, водіїв оглядає фельдшер. Це обов'язкова щоденна процедура.
Ну, кожного ранку ми провіряємо їх на вимірювання алкоголю і на тиск. В першу чергу звертаємо увагу на їхній зовнішній стан, якби, як, ну, і стан здоров'я.
Поки триває перевірка автобусів, перевізники розповідають про те, що їхні запаси закінчуються. Матеріали та запчастини подорожчали на 40-50%, а вони не можуть добитися від керівництва міста здорожчання вартості маршрутів.
Ми не маємо можливості на сьогоднішній день навіть в думці купити якийсь автомобіль. Якщо ми мали зібрані якісь кошти для того, щоб утримувати парк і відкладати для того, щоб купити якийсь автомобіль, всі ці кошти на утримання і на збір нових, покупки нових автомобілів, все пішло на текучі ремонти і остальне. Ми в тупіковій ситуації.
За підсумками перевірок, інспектори оголошують свій вирок. Деякі транспортні засоби не можна випускати в рейси. У деяких не відповідають належним нормам протектори шин, а в однієї автівки навіть є проблеми з гальмами.
5 автомобілів не було допущено до виїзду на маршрут. А так, в загальному всі виїхали, водії було перевірено по правилам дорожнього руху, аптечки, вогнегасники були, тобто транспортні засоби були допущені до руху на маршруту.
У цей ранок було перевірено 42 автомобіля. Надалі ж такі перевірки також планують влаштовувати. По-перше, треба готуватися до зими, а по-друге, безпека пасажирів все-таки залишається важливішою понад усе. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях розпочав працювати кол-центр для громадян. Відтепер за будь-яких комунальних і не тільки проблем варто дзвонити 1580, розповісти проблему і чекати, поки вам перетелефонують. Принцип роботи КП «Муніципальний інфоцентр Чернівці» – вирішувати проблеми чернівчан, не ганяючи їх по профільним організаціям. Далі про роботу сучасної організації дивіться в наступному сюжеті.
Подібні кол-центри вже давно і успішно працюють у більшості міст, штатів, Європи і навіть України. Ідея полягає в тому, щоб споживач не шукав самостійну службу, що займатиметься вирішенням проблеми комунального, психологічного або іншого характеру, а повідомляв про неї диспетчерам, і вони вже будуть шукати шляхи вирішення.
Якщо немає світла, або немає води, чи ще якась сталася аварійна ситуація, все-таки краще телефонувати нам, оскільки ми приймаємо, вносимо заявку в єдину в систему нашу і надалі контролюємо, як вони виконуються.
В іншому випадку, якщо мешканець безпосередньо звернеться, наприклад, в міськрем чи водоканал і тривалий час, йому знову ж доведеться туди телефонувати, цікавитися, чому немає. А так для цього є ми, для контролю і, можливо, десь спонукання в тому, щоб роботи були проведені швидше.
Кол-центр тісно пов'язаний з іншим нещодавнім нововведенням – системою Open City, куди найбільш активні чернівчани через інтернет вже давно скидають свої скарги та пропозиції. Тепер у сервіса фактично з'явилися свої голоса. Кожний дзвінок записується, про що попереджають одразу, але лише з метою вдосконалення надання послуг. У випадку якихось конфліктів кожна ситуація розбирається окремо. На відміну від інших служб, тут чернівчани не тільки залишають заявку, але й отримують зворотню відповідь. Їм обов'язково передзвонять. Гроші на кол-центр віднайшли, забравши подібні повноваження у інших профільних служб.
Є два чарівних номера. Перший – це короткий для мешканців, які мають стаціонарний телефонний зв'язок, це 1580. І для того, щоб абоненти мобільного зв'язку змогли нам також дозвонитися, є ще один міський телефонний номер, який легко запам'ятовується з переадресацією знову ж таки на 1580, це 588888. Тобто запам'ятовується дуже легко, це в першу чергу робиться для зручності наших мешканців.
За стандартом, до повного розрулення ситуації у співробітників кол-центру є 3 години. Якщо проблема не буде вирішена, людині, що залишала заявку, обов'язково передзвонять і повідомлять про це.
На жаль, проконтролювати якість звернення, на жаль, проконтролювати виконання тих чи інших проблем у нас не було такої можливості. Тобто керівник служби покривав своїх диспетчерів, диспетчера керівника служби. В результаті ми отримали ситуацію, коли люди говорили про неодноразове звернення до якогось нашого комунального підприємства, на яке не було жодної реакції.
Обидва номера працюють цілодобово. Також на лінії постійно перебуває практикуючий психолог. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича презентували результати проекту «Справедливе правосуддя». Незалежні експерти досліджували правничу систему освіти в Україні. Після Львову відправилися в Чернівці, аби визначити і тут якість освіти.
Аби надавати якісну сучасну освіту, необхідно її поступово змінювати до вимог часу, зазначає ректор університету Степан Мельничук. І проект «Справедливе правосуддя» в цьому допомагає.
Головне сьогодні на Виходить на порядок денний це якість освіти. І ми шукаємо різні шляхи покращення якості освіти. Спеціальність юриста досить популярна, і було б добре, щоб юристи були якісними, бо юристів багато, а якісних не дуже. І тому ми стараємося, щоб наші випускники були. У нас є певні успіхи, бо, як бачите, і прем'єр, і міністр юстиції, то і наші випускники, значить, наші юристи не такі вже й погані, правда?
Цього року до навчального закладу на юридичний факультет на денну форму вступило понад 1000 студентів. Наскільки якісна правнича система освіти можна судити тоді, коли вони стануть випускниками. Адже жодна освіта не дає одразу конкретних результатів.
Коли мова йде про викладацьку педагогічну діяльність, то глибинні результати приходять через певний час. Я для прикладу можу сказати, добре ми працювали чи не добре, як тільки відродився факультет. Важко було сказати спочатку, а через років 20 приблизно можна подивитись, ким, де і як працюють наші випускники.
Один із незалежних експертів поділився своїми висновками у розрізі проекту «Справедливе правосуддя».
Well, education and legal education in particular is almost always in a state of flux because the government, the legislature changes laws, courts change and interpret laws differently.
Власне, коли мова йде про освіту, загалом і про юридичну освіту зокрема, це такий постійний процес, постійно відбуваються певні зміни, ухвалюються нові закони і, відповідно, їх часто трактують по-різному. І важливо не оцінювати якісь недоліки, а головне – прогресувати.
So part of our assessment is to look at the legal education.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Подвір'я Чернівецької школи номер 4 стало справжнім шедевром творчості. За допомогою тротуарної плитки тут вимостили герб та українські народні візерунки. Про естетичне та практичне застосування символіки в навчальному закладі дізнавалися наші кореспонденти.
Виглядає наразі територія школи дійсно урочисто, адже заходячи до навчального закладу, не можна не помітити герб України та традиційний народний орнамент. У Чернівецькій школі номер 4 навчається 500 учнів. Директор закладу зазначає, що подвір'я було в жахливому стані і діти не мали змогу тут активно відпочивати.
Я дякую, що учні четвертої школи мають змогу зайти на гарне подвір'я, і ми не заперечуємо, щоб цей мікрорайон, де проживають багато-багато сімей, в яких маленькі діти, і десь можна, щоб піти подалі від того транспортного потоку, який є в центрі міста, ось отут вони можуть погратись, побігати, повеселитись. Ось це вже зовсім інше сприйняття. Тому що ті роки попередні, які були, то величезна кількість травм учнів були саме на подвір'ї.
А тепер ні. От.
Школярі розповідають, що подвір'я не лише гарно виглядає, тепер тут можна бігати та бавитись, не боячись вступити в балту чи зашпортатись.
Ми дуже пишаємося своїм подвір'ям. Нарешті ми зможемо тут нормально бігати. Фізкультура у нас проводиться на вулиці частіше. Ми можемо тут м'яча грати. Пишаємося своєю школою.
Патріотичне — це саме навперед головніше в школі, і що всі бачили, що ми за Україну. Мені подобається, тому що це вклали дуже гарно. Я бачив сам, як вони майже все літо вкладали. Ну, мені подобається, бо тому що того року ми ходили по асфальтах, били ноги, а тепер трошки краще стало.
На своїй сторінці у Фейсбуці про таке гарне шкільне подвір'я повідомила головний архітектор Чернівців Наталя Хілько.
Головний архітектор гуляє по місту і шукає якісь цікавинки. Я побачила це, і мені, наприклад, сподобалася ідея, молодці, що влаштували. Розмістила на своїй сторінці і не очікувала такого ажіотажу. Я впевнена, що кожний школяр, який заходить, проходить такий обряд очищення, тобто він кожний ранок приходить, набирається патріотизму, гордий, що в нього школа неповторна на інших, проходить цю таку умовний такий рушник, скажімо, якоїсь такої патріотизму, і я думаю, що вони навіть стануть і чимніші, і краще вчитися.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Кіцманському районі через необережне поводження на воді під час відпочинку на річці Прут втопився чоловік, якого затягнуло під воду. А люди, які залишилися на березі, не відразу це помітили і в результаті не змогли допомогти.
18 вересня в селі Ревне Кіцманського району під час відпочинку на річці втопився 49-річний житель села Бурдей цього ж району. Як з'ясувалося, він та ще четверо товаришів відпочивали поблизу річки Прут.
Відплив від берега приблизно на 15 метрів і зник під водою. Місце, де він зник під водою, глибина там сягає приблизно 6 метрів. Інші люди, які залишилися на березі, його товариші, вони не одразу помітили про те, що чоловік зник під водою, а вже коли виявили, що трапився нещасний випадок, допомогти чоловіку вже не було змоги.
На пошуки тіла були направлені рятувальники групи водолазних робіт. Вони знайшли та витягнули тіло на поверхню, після чого його було направлено на судово-медичну експертизу. З початку року в Чернівецькій області через необережне поводження на воді загинуло 23 людини, з них семеро дітей. Управління ДСНС України у Чернівецькій області просить громадян дотримуватися правил безпеки на воді. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях під час пожежі було врятовано людину. Вогонь спалахнув в багатоповерхівці в одному із спальних районів міста. Що ж стало причиною пожежі? Чи вдалося її ліквідувати та в якому стані зараз знаходиться мешканець багатоповерхівки? Про це дивимось далі.
21 вересня близько 12:30 на гарячу лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу у багатоповерхівці по вулиці Ентузіастів у Чернівцях. Вже протягом декількох хвилин на місце події прибули рятувальники управління ДСНС області. Як виявилося пізніше, вогонь загрожував життю 30-річного чоловіка.
Виїздом на місці було встановлено, що на восьмому поверсі сталася пожежа в тамбурі житлових квартир. Так як на сходовій клітині було сильне задимлення, включилися в апарати захисту органів дихання та приступили до ліквідації пожежі. Також в ході ліквідації пожежі поступила інформація від мешканців будинку, що в одній із квартир знаходиться людина. За допомогою спецінструменту було вскриті двері та звідти було виведено людину, яку передали в карету швидкої допомоги.
Площа пожежі була незначною, рятувальникам вдалося локалізувати її, запобігши подальшому розповсюдженню. Вогнем знищено вхідні двері квартир, тамбура та речі домашнього вжитку. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині правоохоронці затримали наркоторговця, в якого вилучили майже пів кілограма марихуани. Наркотики правоохоронці вилучили, а стосовно цього бізнесмена в лапках розпочали кримінальне провадження. Деталі цієї справи знає Дар'я Товпіч. Далі її сюжет.
Співробітники міліції не допустили розповсюдження 450 доз наркозілля, яке планував продати мешканець Сокирян. Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні підозрюваного міліціонери виявили ще майже 500 грам марихуани. Вартість такого товару на чорному ринку – понад 10 тисяч гривень.
Вилучену марихуану правоохоронці направили до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС України в Чернівецькій області для проведення експертизи.
Підозрюваному 23 роки. Він мешканець вже зазначеного районного центру. Хлопець розповсюджував наркотики на одній із вулиць Сокирян. Оперативники наркоторговця затримали саме тоді, коли останній збував чергову дозу марихуани.
Слідчі Сокирянського райвідділу міліції дії буковинця кваліфікують за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Стосовно зловмисника судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту із застосуванням електронного браслету. Буковинцю загрожує ув'язнення строком до 10 років з конфіскацією майна. Слідство триває.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І насамкінець випуску застереження. У зв'язку із збільшенням кількості крадіжок необхідно знати, як правильно убезпечити власне майно. Кримінальна практика свідчить, що здебільшого зловмисники проникають в квартири чи домівки за відсутності господарів. А що необхідно зробити для того, аби злодії не дізналися про відсутність господарів? Де і як ховати цінні речі? Ці та інші поради від правоохоронців дізнайтесь із наступного матеріалу.
Майже 60% крадіжок з осель чернівчан скоюється за наводкою, тому дуже важливо, щоб злодії не знали, коли вас немає вдома, а також які цінності маєте в своєму помешканні. Отже, коли вирушаєте у подорож, не кажіть про це без потреби. Загубивши ключі, негайно замініть замки. Як тільки но виявите проблеми із замками, необхідно терміново вжити упереджувальні заходи, тобто змінити їх. Нагромаджування кореспонденції в поштовій скриньці може вказати на вашу тривалу відсутність. Домовтесь із сусідами чи родичами, щоб вони забирали пошту. Злодії, як правило, потрапляють до чужої квартири через вхідні та балконні двері, вікна і квартирки. Отже, прослідкуйте, щоб вони були закритими.
Злодій, як правило, він здійснює спочатку розвідку. Він приходить, він вивчає даний об'єкт, він вивчає шляхи туди проникнення.
Найбільш надійно захистити домівку можна сигналізацією з підведенням до пульту централізованої охорони.
Якщо на об'єкті майна громадян, чи на об'єкті підприємницької діяльності, чи на об'єкті народного господарства, де встановлена охоронна сигналізація і вона спрацювала, вона дає сигнал тривоги, зрозуміло, що ми декларуємо і цього дотримуємося, наш наряд, наша група затримання прибуває туди за 3 хвилини. Кроме того, якщо, не дай Бог, з цього об'єкта буде здійснена крадіжка, то ми відшкодовуємо 100% таку вартість. Гарантує покриття наших витрат це Українська охоронна страхова компанія.
Якщо ж ви повернулись додому і виявили зламаними або відчиненими вхідні двері, у такому випадку не заходьте у квартиру та терміново викличте міліцію. Не заходячи в помешкання, перевірте, чи немає там сторонніх. Наглядайте за квартирою до приїзду працівників міліції. Коли побачите злочинців і не маєте змоги їх затримати, запам'ятайте їхні прикмети, одяг, марку, номер і колір автомобіля, а також в якому напрямку вони від'їхали. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.